Шановне товариство, черговий раз вітаю вас на вашому і нашому улюбленому YouTube-каналі про Тесли T-Drive. І сьогодні ми вам будемо розповідати про таку е, штуку, про яку ви давно нас просили. Ми довгий час відмовляли е, в продажі таких речей, тому що ми мали переконатися, що ми можемо і готові продавати вам безпечний готовий, готовий продукт, який ви зможете підключити і спокійно користуватися. Тому ласкаво просимо на наш черговий випуск. Ми починаємо. Такі речі насправді вже з'являлися на ринку, але, скажімо так, такі, але не такі. Такі рішення існують насправді для китайських електромобілів, для якихось невеличких підмоделей, моделей Tesla, з якими з іншими моделями воно не працює. Це рішення, воно комплексне, воно працює з будь-якою Теслою, з будь-якою моделлю будь-якого року. І це важливо. Е, у нас тут є роз'єм е, Tesla, фірмовий їхній роз'єм, який ви вставляєте в свою американську красуню. Якщо у вас роз'єм C C S, таку ж саму станцію можна зробити з роз'ємом C C S. Що ця штука робить? Вона без підключення до вашої високовольтної системи, не треба нікуди в систему там кондиціонування залазити чи там напряму до батареї, не дай Бог. Ця система витягує енергію прямо з порта зарядно, зарядного порта вашого автомобіля. І з, на виході ви можете зробити собі ось таку от синю розеточку. Можливо, ви її бачили в будинках, кафе, ресторанах, які користуються генераторами. Тобто це така ж сама система, яка просто бере енергію не з генератора, а з автомобіля. І це можна підключити до вашого будинку чи вашого кафе і подати туди живлення. Якщо вам не потрібна така штука, ви можете під'єднати в цей роз'єм просто звичайну е, переноску, скажімо так. І тут є кілька роз'ємів для того, щоб підключати ваші споживачі. Звичайно, що в ідеалі підключати її в ваш будинок чи ваш невеличкий або великий бізнес, для того, щоб воно працювало все коректно через цей синій роз'єм. Ця система, вона витягує з батарейки енергію, перетворює її на змінний струм і видає вам те, чим ви можете просто в побутовому житті користуватися без всіляких заморочок. Налаштована ця система так, щоб не розряджати ваш автомобіль нижче десяти відсотків, для того, щоб ви не пішли в глибокий розряд і могли спокійно ввімкнути цю станцію і піти собі відпочивати, а не постійно в телефоні контролювати, скільки ж там залишилось заряду в вашій Теслі. Ми вам зробимо коротеньку тут вставочку, як це працює на практиці. Ми за допомогою цієї станції заряджали від одної Тесли іншу Теслу.
Так, от у нас біленька Tesla Model Y заряджає, заряджає чорненьку Model Y. От.
Вона заряджається у нас через от такий от пристрій. Ну, це зарядочка. Це зарядочка. А сам пристрій, який перетворює це все. От він так виглядає. Зараз у нас чотири майже з половиною кіловата. чотири з половиною кіловата віддає. Це можна взагалі зробити, під'єднати свій дім, однофазну мережу і заряджати. Ну, це дуже класна історія для власників Tesla або для власників любих електромобілей, тому що це фактично вам дозволяє живити вашу будівлю без додаткових пристроїв. Вам не потрібно EcoFlow, вам не потрібно генератор, генератор, вам потрібна тільки заряджена Tesla.
Ми назвали це таким актом канібалізму, тому що одна Tesla під'їдала трошки іншу. Це було цікаво спробувати. І в процесі цих всіх випробувань ми цю систему будемо ще удосконалювати. Тобто ми робимо такий коротенький анонс, але скоріш за все, коли вийде це відео, анонс ми зробили в Телеграмі, але коли вже вийде ось це відео, яке ви зараз дивитесь, ви вже можете замовити готовий продукт. Єдине, що, звичайно, прийдеться е, певний час зачекати, тому що, самі розумієте, ажіотаж на всі системи варіантів альтернативного живлення досить високий, і він продовжується, і буде ще продовжуватись. Тому е, запасіться терпінням, але готове рішення, яке ви можете підключити до будь-якої вашої Тесли, у нас уже є. Всі контакти в описі до цього відео. Заходьте, пишіть, цікавтесь, тут пишіть коментарі і ставте лайки. Чекатимемо на вас. До зустрічі!